У кожного свій власний біль, якого іншим не відчути. Для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить ось те гірке своє у грудях, та хтось тримає і мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху, ось ту незриму таїну, яка об груди б'ється птахом. Нам не побачить ті думки, які так легко приховати, зі слізьми витерти щоки, та нам під силу врятувати. І я в це вірю. Кожен з нас у серці має дивну силу, крізь втому й темряву образ в очах помітити зневіру. І замість осуду в думках згадать, що всім буває важко, і часом правда не в словах, і не у посмішках чи масках, а людям треба теплота. Ми не підем за них до бою, та наша щира теплота їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховають сльози стіни. Не стійте осторонь в біді, врятуйте вірою людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить, у цьому суть, ми всі стомилися від болю, а часом кілька теплих слів, прощення, щире розуміння дарують сильну пару крил, стають незримим тим спасінням. Коли на зло і темний гніт відповісте теплом і світлом, можливо, в комусь цілий світ під силу стане вам змінити. Так, ми не бачимо всього, душевні недра найтемніші, та в нас є сила, це любов. Давайте станемо добріші, тоді увесь душевний біль розділим навпіл, а можливо, нарешті спинимо свій бій, добром створивши справжнє диво.